З 1 квітня цього року українським дітям видаватимуть закордонні паспорти дорослого взірця. Дітям до 16, терміном на 4 роки. Ще місяць міграційна служба видаватиме дітям проїзні документи. Вклеєні дитячі фото у паспортах батьків наразі будуть ще дійсні. Проте, кажуть фахівці, все залежить від вимог посольств на території України. Ці моменти будуть обговорюватися на рівні Кабміну.
Проїзного документа з 1 квітня виготовлятися не буде. З початку року внесення дітей в паспорти батьків теж не проводиться. Діти до 12 років ми вимагаємо, згідно постанови Кабінету міністрів, приносить, ми не фотографуємо, приноситься фотографія 10 на 15, і ми цю фотографію скануємо і відправляємо на виготовлення цього закордонного паспорту.
Тим часом міграційну службу щодня штурмують бажаючі перетнути кордон прикарпатці. Ажіотаж із виготовлення закордонних паспортів не припиняється. З початку року в міграційній службі видали понад 17 тисяч закордонних паспортів. Відтак кількість зросла у 7,5 разів. З 12 січня міграційна служба працює за новою системою. Видає документи з електронним носієм і старого зразка на вибір. На новинку попит невеликий. Біометричні паспорти отримала лише третина прикарпатців. Вартість виготовлення обох видів документів не дуже різниця і залежить від терміновості.
З електронним носієм, я би хотів сказати вам, це біометричний паспорт, 518 гривень 15 копійок. Це становить 20 робочих днів. І без електронного носія 461 гривню 15 копійок. Це звичайний паспорт, тобто є дві ціни, які до місця часу. Є терміновий до 7 робочих днів з електронним носієм, це 775,30 копійок. І без електронного носія є 718,30 копійок.
Аби зменшити наплив людей в Івано-Франківську, міграційна служба нагадує про те, що окрім обласного центру, їхні пункти працюють ще у 6 районах області. Це Тисмениця, Калуш, Богородчани, Надвірна, Коломия та Косів.